Так, доброго дня, дорогенькі мої! Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Ось такі гарненькі грибочки я мариную і хочу сьогодні вам показати рецепт маринування опеньків. Значить так, помиті почищені грибочки ставимо в холодну воду, закидаємо грибочки і ждемо, щоб вони закипіли. Коли закиплять, будемо варити п'ятнадцять хвилин. Я варю грибочки два рази по п'ятнадцять хвилин. Значить, перший раз закипає і будемо варити п'ятнадцять хвилин. І додаємо ще у наші грибочки, для того, щоб вони не поміняли кольору, а були такі яскраві, гарні, додаємо трохи соку лимона. Отак. Отак. Це мене Стьопа завжди каже, поклади цибулину. Ну, поклала цибулину, що, звісно, воно не кипить. Це ж так кажуть, що якщо є ядовитий гриб десь, то цибулина посиніє чи почорніє. Ну, наша біленька. Так, хай закипають і киплять. Тепер, коли наші грибочки киплять, і створюється отака піна. Піну збираємо. Ну і дивимося на час. Гриби закипіли. Перший раз вару п'ятнадцять хвилин. Тоді будемо гарно промивати. І ще раз буду варити п'ятнадцять хвилин. Так. Так, киплять наші грибочки. Так, значить так, перший раз ми наші грибочки проварили п'ятнадцять хвилин. Будемо виймати, зливати, промивати. Саме головне промивати під проточною водою. Нема проточної води. Вибрали мисочку, наляли холодної води, перемили, перемили, перемили і ставимо знову варити. Ось так. Промиваємо, промиваємо, промиваємо під проточною водою. Але я кажу, у грибах потрібно дотримуватися технології. Кидати варити гриби потрібно в холодну воду, а не в гарячу, щоб заварювати пори. І саме головне в грибах мити, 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 мити.
Оце така в нас вода після першого варіння. Все, зараз будемо ставити варити другий раз.
Маринад. У мене тут три літри води. Так я приблизно посчитала, як треба буде, ще добавлю. Значить так, на три літри води, на літр води беремо дві столових ложки цукру, ложку солі і ложку уксусу. Значить, зараз поки ще закипає, ложки отакі, як ложка, то це без верха ложка. Закидаємо цукру. У нас три літри, значить ми беремо. А взагалі вважається, що маринад для грибів робиться кисло-солоденький. Якщо ось варимо, зробили, робимо маринад, можемо, це кидаємо тепер сіль, три столових ложки. А уксус будемо ляти тоді, коли вже буде кипіти. Так, і ще сюди зараз закинемо лаврового листа і духмяного перцю. Так, десь з розрахунку на літр два лаврових листочки. Отак у нас тут порція три, значить шість лаврових листочків. Перець духмяний. Перець духмяний, лишнього його не треба. Один, одну горошину на літр розрахунку маринаду. Ось так три горошини вкинули. І перець чорний горошком. Ну, перець чорний горошком, отак я там закинули. І ще вкинемо зараз на, на літр маринаду з розрахунку е, гвоздики по одній штучці. Так, так, раз, два, три. Ну, та де маленька така зовсім, то ясно, що кинуть декілька штук. Більше кидати гвоздики і духмяного перцю не треба. Гриб сам по собі такий е, теж має свій запах. Уже такими всякими спеціями повністю його переб'ємо. Отак зараз закипає маринад, тоді віллємо уксус і будемо далі маринувати грибочки наші. Так, і поки місь там наш маринад закипає, ми гриби після другого варіння дуже гарно під проточною водою перемиваємо. Для гриба саме головне мити, мити, мити й мити. Оце я завжди казала, кажу і це. І варити гриби, ще раз нагадую, треба завжди кидати у холодну воду. Для того, щоб пори гриба розкривалися і те, що там не потрібне, щоб воно виходило з гриба. Отак, миємо, миємо. Все, і зараз ми перемиті гриби будемо закидати у наш маринад. Тільки в маринад зараз перше віллємо уксус. Так, наш маринад закипів. Заливаємо сюди Отак. У нас три літри маринаду, три ложки уксусу. Отак. І тепер закидаємо сюди одразу грибочки. Отак. Закидаємо. Перемиті гарно грибочки закидаємо. Все. І хай вони закипають і будуть кипіти п'ятнадцять хвилин у маринаді. Так, наші грибочки в маринаді закипіли. І тепер ми їх будемо варити в маринаді п'ятнадцять хвилин. А тим часом готуємо, стерилізуємо баночки.
Баночки стерилізую в духовці, так мені навіть швидше. При температурі сто градусів хвилин три-п'ять постерилізую і будемо розкидати.
Так, наші грибочки прокипіли п'ятнадцять хвилин. Вони готові. Банки у нас теж стерильні. Зараз будемо готові. Банки наші стерильні. Будемо розкидати по банках наші грибочки. Так, є отака лійка на банки. Дуже зручно нею фасувати гриби. Даже можна так зробити, що перше понакидати грибочки, а тоді поналивати маринад. Отак, розкидаємо наші грибочки. Стьопа сьогодні ще пішов збирати. Це ночі, звісно, такий мороз був. Так. Тепер, поки ми будемо розкидати інші, ці грибочки трошки ще всядуться. Тоді позаливаємо маринадом. Так, беремо баночку, починаємо накидати. Отак. Так, отак накидали. І тепер можемо брати і заливати маринадом. Маринаду можна так наливати, щоб геть аж через верх началялося. І закручувати баночку. Оце вже напхала, щоб не казалося мало. Отак. І наживлюємо.
І закручуємо. І позамотуємо ще в якесь одіяло. І зараз так далі будемо банка за баночкою розкидати наші грибочки. Отакі получилися в нас грибочки. Зараз закутаємо їх у тепле щось, ковдру якусь чи що, і нехай захолодають. Гриби дуже смачні, можна смакувати ними цілу зиму. До картошечки, до чого хочеш. Так що, дорогенькі мої, дивіться мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки. З вами була я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця".